Честь панству, шановному і нешановному. Квітень почався з дощу, прохолоди, подекуди снігом. Але, як колись співали, у природи немає поганої погоди, тому погану погоду можна використати з користю для майбутньої рибалки. Наприклад, освоїти новий рецепт насадки. Сьогодні розповім про підзабуту, а декому і невідому насадку. Звісно, згадаю англійців. Для декого буде підстава для чергового хейту і згадок про Київську Русь. Тому розповім про овес. Використання вівса у рибній ловлі – це традиція давня, вже, напевно, багатьма підзабута. Її пам'ятають лише рибаки старші за віком, які після шестиденного робочого тижня поспішали в літній день на бажаний вихідний, щоб на один із варіантів насадки, якими були вівсяні пластівці, спіймати якогось бажаного карасика, лящика чи іншу рибину. Зараз, ну, це мої спостереження, рідко хто використовує вівсяні пластівці. Тут є такий феномен, який підтверджує те, що науково-технічний прогрес робить людину лінивою, і вона віддає перевагу попапам, бойлам, кукам, пінопласту і чому завгодно. Кому цікаво, розповім рецепт приготування вівсяних пластівців. Кому не цікаво, внизу в описі є тайм-коди, перемотуйте до інших варіантів насадок з вівса. Для того, щоб моє лице, мій вигляд на екрані монітора сильно нікого не дратував, тому що є така категорія, яким не подобається і мій вигляд, голос, манера розмовляти і багато-багато чого іншого. Закрийте відео і, будь ласка, курсом руського корабля. Для мене теж такий феномен. Нічого цікавого в моїх відео, а все-таки чомусь дивляться, намагаються коментувати щось.
Тому я на екрані ви будете бачити процес приготування вівсяної пасти, а в кінці я вже поясню, скільки чого, які інгредієнти і всі інші особливості. Це зекономить час, ну і створю приємне глядачу. Одразу уточню, а то будуть запитання, що таке вівсяні пластівці і де їх взяти. Вівсяну крупу, розплющену на спеціальному обладнанні у нас з часів совка, називають кашею Геркулес, то це і є вівсяні пластівці. Вівса для коней з часів Будьонного в Україні завжди вистачало, і придумали міф про кашу Геркулес. Їжте, товариші, овес, а не м'ясо і рибу, і будете здорові та крепкі, як Геркулес. Ну, він же Геракл, син Алкмени і Зевса, хто не знає. Звісно, овес корисний, не більше і не менше, ніж інші крупи, і за вмісту білків, масел, амінокислот, а також протеїну. Якщо не помиляюсь, то вміст протеїну десь на рівні 18-20%. Але для приготування насадки з вівсяних пластівців краще використовувати не той геркулес швидкого приготування, що вже термічно оброблений, а той, що продається на розвіс, його потрібно варити. Коштує він недорого і готується краще. Маю на увазі, що прогнозовано легше досягнути тої консистенції пластівців, яка буде одночасно м'якою і надійно триматися на гачку. На ситочку викладають в один шар вівсяні пластівці, ситочку поміщають над каструлею, в якій кипить вода. Створюється така собі парова баня, яка розм'якшує пластівці до потрібної консистенції приблизно за 30-40 секунд. Пластівці стають м'якими, але недостатньо м'якими, які ми вживаємо у звичайній вівсяній каші. Трішки недоварені. Зауважу, що час приготування може різнитися в залежності від сорту, рівня вологості пластівців. Далі пропарені пластівці викладають на папір в один шар. Колись використовували старі газети, щоб типографська фарба не передала свій запах геркулесу. Зараз замість газет можна скористатись паперовою серветкою. І зверху теж покривають папером, щоб він витягнув зайву вологу. За півгодини геркулес підсохне, вистигне і готовий до застосування. Щоб він не злипався, його пересипають панірувальними сухарями. Рідко для надання геркулесу атрактивних властивостей пересипають какао, ванільним цукром, спеціями тощо.
Ще один варіант приготування пластівців – це тісто вівсяне. Рецепт дуже старий і, на жаль, призабутий. Варилась вівсяна каша до повної готовності. Далі, поки вона ще тепла, її ретельно розминали ложкою до тістоподібного стану і майже одразу додавали варену картоплю, ще теплу, свіже приготовлену. Звісно, кожен рибак чимось присмачував, хтось додавав жовток яйця, олію, мед і так далі. Ті, хто любить подрімати на березі, тобто, щоб їх тісто було туге, як мінімум годину трималося надійно на гачку і не потрібно було перезакидати, додавали ще й пшеничну муку. Ще одна насадка – це цільнозерновий овес. Зерна вівса мають лушпиння, хай це нікого не лякає, тому що готуються зерна разом з лушпинням. Перед приготуванням зерно промивають, замочують на 2-3 годинки, щоб зменшити час варки. Відмочений овес засипають у каструльку, заливають водою. Пропорція води приблизно втричі більша, ніж вівсу. Закривають кришечкою і на маленькому вогні, періодично помішуючи, відварюють. Час варки не вказую, тому що буде так, як з перловкою, будуть писати мало варите, не звариться. Чомусь дехто не враховує те, що газові плити дають різну температуру в залежності від форсунки. Та й наш нафтогаз не завжди його розбавляє якимись інертними газами, щоб зменшити калорійність і більше заробити на населенні. Ознакою готовності зерна є його м'якість, але зерно не повинно лопнути від розварювання. В термосі особисто я не запарював, тому радити цей спосіб не буду. Я маю таку звичку, на відміну від деяких коментаторів, не потякати про те, що сам не спробував або ж не зовсім знаю. Лушпиня з вівса знімають безпосередньо на риболовлі перед тим, як нанизати зернину на гачечок. Колись читав, сам ніколи не пробував, що англійці використовують для риболовлі зелений овес, ті зернини, що мають всередині таке білесе молочко. Воно нібито дуже подобається рибам сімейства коропових. Якщо комусь доводилось використовувати овес в такому вигляді, буде цікаво знати ваші враження. Напишіть у коментарях. Так як я згадав британців, то час розповісти про вівсяну пасту, яку готую. Більшість того, що ми називаємо тістом для риболовлі, англійці називають пастою. Зауважу, що в цьому вони мають неабиякий досвід, і сирна, м'ясна паста чи та ж хлібна паста по їх рецептах працює чудово. Це вже знаю з власного досвіду. Особливо, в кого є змога рибалити на короповниках, де є короп, то їх сирна паста може засунути за пояс більшість хвалених бойлів.
Процес приготування вівсяної пасти, сподіваюсь, показав зрозуміло. Перемелені на кавомолці в борошно вівсяні пластівці, ті, що продають в коробках як вівсяну кашу швидкого приготування, залив гарячою водою. Гарячої води потрібно додати стільки, щоб вона залила вівсянку і дала можливість їй перетворитись в кашу. Ще я додав чайну ложку подрібненого борошна собачого корму. Це моя власна раціоналізація, так як цей компонент у моїй водоймі добре працює по рибі. Ви додайте щось своє, щоб зробити пасту пахучою і, звісно, смачною. Далі, щоб не обпекти руки, я використовую ложечку, тому що каша буде гаряча. І вимішую все до однорідної маси. Сама каша, по суті, досить така туга, а туге, тверде не сильно подобається рибі. Це, сподіваюся, знають всі. Тому я додаю хлібну крихту. Більшість паст по англійським рецептам мають в собі такий компонент, як хлібна крихта. Ну, це ж не секрет, я вже розповідав, що хлібну крихту в переважній більшості вони використовують як прикорм, не заморочуються тим всім, що продається в магазинах. Хлібна крихта робить пасту одночасно м'якою і тягучою. Це добре працює по рибі. Якщо у вас немає можливості приготувати хлібну крихту, а про неї я розповідав у відео про Bread Punch, спробуйте використати паніровочний сухарі. В принципі, весь рецепт пасти і все, що можу сказати про овес. Жду коментарів, що було не так, що було неправильно, з чим ви не згодні. Розумію, що весна, <laughs> період весіннього загострення, де в кого. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі.